Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, за твердженням британського видання The Telegraph, починає вважати російського президента Путіна більшою перешкодою для досягнення миру, ніж його українського колегу Володимира Зеленського. Співрозмовник видання у Білому домі підкреслювали, що Трамп намагався діяти із російським очільником за допомогою політики батога і пряника. Однак пряники для російського президента у Трампа фактично закінчилися. Варто нагадати, друзі, що американський президент пропонував своєму російському колезі привілейовані умови виходу з російсько-української війни. Ну, хто б ще міг запропонувати Путіну, щоб Сполучені Штати визнали російський статус анексованого Криму, таким чином девальвуючи саму сутність міжнародного права, яке склалося після Другої світової війни. Хто б ще погоджувався із збереженням за Путіним контролю над окупованими територіями і навіть був готовий обговорювати виведення українських військ з території Донеччини, яка до сьогоднішнього дня продовжує контролюватися українськими силами оборони. Хто б ще пропонував Путіну скасування санкцій проти його економіки з можливістю відновлення військового потенціалу Росії вже найближчими роками? Однак Путін, як бачимо, не погодився із цими пропозиціями Дональда Трампа, бо його справжньою метою є продовження війни проти нашої країни із знищенням самої української державності. А процес перемовин з новою американською адміністрацією російський очільник розглядає саме як інструмент затягування часу для продовження війни. І, схоже, Трамп починає це усвідомлювати. Захоплення російського танкеру стало ще одним сигналом Путіну щодо того, що у нього завершується час для того, щоб погодитися на ті умови, які запропоновані Дональдом Трампом. Ба більше, незважаючи на те, що під час останньої телефонної розмови із американським президентом російський очільник замість того, щоб обговорювати ці домовленості, які були досягнуті Трампом і Зеленським під час їхньої зустрічі у Білому домі, розповідав Трампу про нібито обстріл його території резиденції українськими дронами, Білий дім все одно направив до Кремля ті пропозиції, які були узгоджені у Мар-а-Лаго. І тепер у Путіна залишається тільки кілька тижнів, щоб відповісти або не відповісти на пропозиції, які узгоджені американським та українським президентами. Тобто м'яч на боці Кремля. Звичайно, зараз у російській столиці продовжується серйозна робота над тим, щоб продовжити затягувати час і таким чином ігнорувати ці пропозиції, які висунуті Сполученими Штатами і Україною. Але це може призвести до подальшого серйозного тиску на Російську Федерацію. Те, що незабаром у Конгресі може бути проголосований законопроект, який дасть Трампу можливість запроваджувати навіть п'ятсотвідсоткові мита проти країн, які продовжують закуповувати російську нафту, ще один серйозний сигнал Путіну. Звісно, я не думаю, що Трамп відразу скористається цим законом для того, щоб запровадити мита, скажімо, проти такої країни, як Китайська Народна Республіка. Торгівельна війна із Пекіном – це останнє, що потрібно Трампу перед довиборами до Конгресу. Але разом із цим є і інші країни, які продовжують закуповувати російську нафту, які будуть усвідомлювати, що подальше співробітництво із російськими нафтовими фірмами, навіть шляхом використання тіньового флоту, може призвести до згубних наслідків для всієї економіки. І таким чином блокувати купівлю нафти будуть вже не тільки самі нафтопереробні підприємства, але й уряди таких країн. До того ж, очевидно, що і в випадку з такими країнами, як Китай, нафтопереробні концерни будуть намагатися зменшити кількість російської нафти, щоб не потрапити хоча б превентивно під санкції Сполучених Штатів. Тобто закон може мати характер попередження, навіть якщо американський президент не скористається його механізмами, а це також є можливо. Отже, ми бачимо принаймні інструменти тиску на Російську Федерацію в разі, якщо Путін не буде готовий до пошуку шляхів до миру. Це посилення санкційної політики проти самої Росії та її енергетичних спонсорів. Якщо б цих енергетичних спонсорів не було, Путін давно б сам захлинувся власною нафтою. Це демонстрація можливостей щодо так званого тіньового флоту Російської Федерації. А така демонстрація можливостей зараз пов'язана не тільки із санкціями, які запроваджуються проти кожного танкера, який зараз перевозить російську нафту, і ця гонитва може продовжуватися буквально до безкінечності, але й з фізичним захопленням таких танкерів. А це, у свою чергу, підвищує ціну на їхнє використання до рівня, згідно із яким скоро вже буде просто невигідно Російську нафту перевозити до таких країн, як Китай, Індія чи Бразилія. І це створення такої атмосфери в світовій торгівлі, в якій російська нафта буде вважатися небезпечним товаром. Що робити в такій ситуації Путіну? Звичайно, за логікою розвитку політичного процесу, російський очільник мав би шукати домовленостей із американським лідером, щоб його економіка не потрапила під такий серйозний тиск і щоб не були створені умови для фактичного демонтажу не тільки цієї економіки, але й самого путінського режиму, який так чи інакше, як будь-який режим, і ми це бачимо і по Ірану, і по Венесуелі, залежить від соціальної стабільності в країні. Інакше громадяни починають думати про те, що, можливо, їм потрібний інший режим, здатний задовольнити їхні можливості виживати. Про добробут, здається, мови не йде. Але Путін не з тих, хто шукає правильних відповідей на складні питання. Очевидно, що удар «Орешником» по території Львівської області – це і є той інструмент, який американський президент може побачити від свого російського колеги. Путін буде намагатися залякати Захід, щоб Захід усвідомив, що домовлятися потрібно саме на його умовах, бо інакше Росія піде на подальшу ескалацію ситуації, і ця ескалація ситуації може стосуватися вже не тільки України, але й сусідніх з нею країн Європи, і таким чином поставить Сполучені Штати у непросту безпекову ситуацію з точки зору інтересів їхніх союзників. І тут питання в тому, хто натисне сильніше і хто до більшої ескалації буде готовий у дві тисячі двадцять шостому році. Від цієї готовності і буде залежати, як розвиватиметься ситуація не тільки у російсько-українській війні, а у світовій безпеці в ці небезпечні роки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!